Доброго здоров'я, вітаю, друзі! Фінал! Фінал Ліга Чемпіонів УЄФА, Барселона Арсенал. Так, саме в цю суботу, 24 травня, відбудеться фінал Ліги Чемпіонів жінки Барселона Арсенал. Матч, який відбудеться в Лісабоні, в столиці Португалії, на Ештадіо Жозе Алвеладе в 19:00 за київським часом, в суботній вихідний день. Чудовий настрій, друзі. Зустрічаються дівчата Арсенал, Лондон, Барселона, Іспанія. Самий крутий, самий потужний склад, звісно, тут нема спору на сьогодні у каталонської Барселони, у дівчат. Арсенал неймовірний шлях також зробили до фіналу і перемогли імениті клуби. І цього вечора в суботу зустрічаються з, не побоюсь того слова, з великою жіночою Барселоною. Отже, друзі, перед тим, як назвати свій варіант прогнозу, я хочу нагадати вам, хто ще не підписався, давайте виправлятись і підпишемося прямо зараз на наш канал MASTER CLASS. Ваші неймовірні лайки, вподобайки і змістовні коментарі – це найважливіша підтримка нашому каналу. Дякую наперед. Я вже майже підвів свою думку під мій один єдиний особистий від мене варіант прогнозу на ось цей фінальний матч. Барселона на сьогодні просто поза конкуренцією. Неймовірний жіночий клуб, неймовірний жіночий футбол демонструють ось ці дівчата. Я просто не знаю, що можна сказати, окрім впевненої, результативної перемоги Барселони в фіналі Ліги Чемпіонів. Так, я поважаю дівчат з Арсеналу, я поважаю цей чудовий жіночий клуб. Вони, повторюю ще одного разу повторю, Зробили неймовірний шлях до фіналу, але все одно на голову вищі за класом, за темпом, за напором, натиском, за моментами і за статистикою. Каталонська Барселона жіноча, після того, як вже ми знаємо, чоловіча Барселона чемпіон Іспанії, жіноча Барселона також чемпіон Іспанії. А тут іще буде і володар Ліги Чемпіонів, жіночої Ліги Чемпіонів УЄФА сезону 24-25. Я уже вітаю наперед, ви вибачте. А щодо конкретного мого варіанту прогнозу, то це перемога Барселони, жіночої Барселони в суботу. І при цьому тотал буде більше 3,5. Тут є два варіанти, два варіанти пояснення мого єдиного варіанту прогнозу. Або сама Барселона заколотить більше трьох м'ячів, або ж буде рахунок 3-1, 3-2, 4-1, 4-2. Але впевнена і неймовірно результативна гра Барселони – це головний ключ ось до цього варіанту прогнозу. Перемога Барселони і тотал більше 3,5. Коефіцієнт 2,22. Дякую за увагу. Підписка, лайки, вподобайки, змістовні коментарі. І моя подяка тисячу, та що там тисячу, друзі, мільйон разів дякую вам і щиро обіймаю. Дякую, що ви зі мною на майстер-класі вже багато років. Дякую за довіру, за повагу і увагу, за активність і підтримку, за перегляди і взагалі за те, що ви є. Я вам дякую. Слава Україні! Скорішої перемоги над рашизмом, мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі, друзі. Всім па-па!